Всім привіт! Зараз запишу таке коротеньке відео, повідомлення. Я про планету вже записувала відео, але ще е, запишу таке відео. В цьому відео я вам розповім про те, як планета нас відчуває, хто ми для нашої планети, і приведу одне таке порівняння, щоб було зрозуміліше. На нашій планеті живе дуже-дуже велика кількість людей і різних тварин, живих організмів. Ось, ми для когось наше тіло, як для нас планета, а для когось це для бактерій. На нашому тілі живе дуже багато бактерій, дуже багато різних мікроорганізмів. Ось, і ми для тих мікроорганізмів, вони постійно живуть на нашому тілі, ми для них як та планета, на якій живемо ми. На нашому тілі живе дуже велика кількість бактерій, мікробів, мікроорганізмів, і хороших, і не дуже хороших, і, ем, і не тільки на тілі, а й всередині нашого організму, в травній системі безпосередньо. Ну, у всьому нашому організмі живуть бактерії. Вони там живуть постійно, і ми для них як дім. Ось, ми для них як дім. Наше тіло, наша шкіра для них як дім. Наше тіло для них як дім. Ось. І наша планета нас також відчуває як бактерій. Наша планета, вона дуже велика, це такий великий організм, живий. Він має душу, і наша планета має душу, і ми для нашої планети як бактерії, як оті мікроорганізми, які живуть на нашому тілі. І так само є як і хороші, так і не дуже хороші мікроорганізми. І так склалося, що під впливом зовнішніх чинників мікроорганізмів, які живуть на, на нашому тілі, в нашому тілі, всередині, вони виконують певні функції. Наприклад, коли все добре, наша шкіра, наші нігті, вони виглядають гарно, наша травна система функціонує правильно. Ось, але коли виникають якісь такі певні зовнішні чинники або внутрішні чинники, з'являється велика кількість шкідливих бактерій, і вони викликають для нас дискомфорт у вигляді різних шкірних захворювань, порушень роботи травної системи і так далі. І наш організм з цими шкідливими бактеріями він починає боротися. Він їх атакує і знищує. І наш організм з цими бактеріями починає боротися. Якщо він не справляється, Ми звертаємося до лікарів, які нам допомагають справитися з тією чи іншою проблемою, яка виникла. Ось так само і ми. Ми для нашої планети, як ті мікроорганізми, як ті бактерії, які роблять або якісь хороші речі, або якісь погані речі. Наприклад, приведу такий приклад. Недавно деякі е, міста нашої країни стикнулися з такою проблемою, як саранча, яка просто пролітала і знищувала безжально урожаї, на які люди розраховували для того, щоб споживати якісні домашні продукти, частина з яких залишилася б на зиму. В деякому розумінні деякі люди на нашій планеті чинять так само, як ця саранча. Це стосується масової вирубки лісів. От існує собі така наша планета, гарно функціонує, не порушується екосистема планети, і відбуваються такі події, за яких починається масова вирубка лісів. І вона також відчуває зміни, які ми з нею робимо. І ми в цей момент для нашої планети, як та саранча, яка знищує урожаї. Коли відбувається масова вирубка лісів, екосистема планети порушується. Наша планета насправді живий організм, жива вона, наша планета, і вона все відчуває так, як відчуваємо ми. І повірте, що ці зміни їй дуже не подобаються. І от для порівняння я вам скажу, що, що наш організм робить, коли він відчуває щось чуже на своєму тілі або в організмі. Він починає з цим продуктивно боротися. От. І планета також починає реагувати на певні зміни, на певні зміни в ній, які робимо ми. Все на нашій планеті взаємопов'язано, і потім ми дивуємося, звідки цунамі, звідки землетруси, звідки цунамі, звідки пожежі, звідки засухи. Наша планета з нами бореться так само, як наш організм з якимись патогенними мікроорганізмами. І це не жарт, це дійсно так. І для того, щоб наша планета добре функціонувала, ми повинні про неї піклуватися. Ми повинні про неї піклуватися. Зараз літо, і особливо у вихідні, в суботу та в неділю, відпочиває дуже велика кількість людей на природі і залишають за собою масу сміття. Масу сміття, які за собою не прибирають. Планета наша за собою сама не прибере, тому що в неї немає ні рук, ні ніг. От, але вона все відчуває. Вона відчуває відношення наше до неї. Як би це дивно не звучало, але насправді це так.
Тому давайте ми будемо цінити нашу планету і робити все для того, щоб вона не боролася з нами, як з чимсь патогенним, як з тими мікроорганізмами, які їй шкодять. Давайте ми будемо жити в гармонії, в балансі з нашою планетою і допомагати їй, наскільки ми можемо, хоча б не смітити і не чинити нічого шкідливого. Ось таке повідомлення хотіла вам сьогодні записати. Всім гарного дня, вечора, ночі, всім па-па!